Ви не повірите, як пройшли мої пологи у США, але давайте почну із самого початку. Ми переїхали до Лінкольна, штат Небраска, коли відкрили програму гуманітарного пароля. І вже тут я дізналася, що стану мамою. Жаль тільки, що дізналася я про це не найприємнішим способом. Захворіла, потрапила до лікаря, і він разом з діагнозом бронхіт повідомив нам таку несподівану, але дуже радісну новину: ви вагітні. На облік я стала через кілька місяців. Під час вагітності у мене була страховка, яка покрила мої пологи та весь шлях стопроцентово. Насамперед у мене взяли стандартні аналізи, кров, сечу, перевірили рівень глюкози пізніше, зробили УЗІ. Ведення вагітності тут спокійне та ненав'язливе. Перші місяці відвідуєш лікаря раз на місяць, а після сьомого вже двічі на місяць, на останньому місяці щотижня. Усі аналізи такі ж самі, як в Україні, але ставлення лікарів зовсім інше, як на мене. Вони добрі, уважні, ніколи не нагнітають і не лякають, як у нас часто буває. Ніхто не читає нотації, а навпаки, відчувається повна повага та підтримка. Ну і умови у звичайній лікарні дуже гідні. Але найцікавіше попереду. Як пройшли мої перші пологи у США і чому я відчувала себе як на відпочинку, розповім у наступному відео. Не пропустіть.